Клея, Вілман Пак, Брассо, Сінта, Вел. Впевнена, багато хто за понад 2 роки з моменту виходу першого сезону Андора вже й забув, хто всі ці люди. Ви також? Тоді це відео точно для вас. У ньому я зібрала всіх героїв першого сезону, яким вдалося пережити події серіалу. Також тут будуть кілька знайомих облич з «Бунтаря». Обіцяю без спойлерів. Ну хіба що ви взагалі не дивилися перший сезон. Але тоді, що ви тут робите? Бігом надолужувати. Отже, поїхали. Почнемо з нашого головного героя та його приятелів з Ферікса. На початку першого сезону Кассіан Андор був лише кмітливим невдахою та крадієм без особливої мети в житті. Але випадкове вбивство двох корпів на Морлані стало відправною точкою кардинальних змін у його житті та перетворення пристосуванця на активного члена повстання. Першим кроком до усвідомлення важливості боротьби стала його участь у пограбуванні імперського сховища на Алдані, а в'язниця на Наркіні 5 остаточно змінила Кассіана. Він усвідомив, що від імперії неможливо сховатися, і вирішив більше не бути її пасивною жертвою. З трейлерів до другого сезону вже очевидно, що ми побачимо трансформацію Кассіана у справжнього лідера, який готовий ризикувати заради спільної мети.
Kill me. Or take me in.
Бікс Кайлін є давньою подругою Кассіана з Ферікса, яка допомагала йому знаходити покупців на крадений товар і регулярно витягала його з найрізноманітніших проблем. Вона володіла ремонтною майстернею та час від часу підторговувала важливими компонентами, не підозрюючи, що співпрацює з повстанцями та Лютеном Раелем, відомим імперії як Вісь. Через це її захопили імперці та піддали жорстоким тортурам, що залишили глибоку психологічну травму. У фіналі сезону Кассіан витягнув її з в'язниці, і разом з кількома іншими жителями Феріксу вона втекла з планети. У промо нового сезону вона постає як напарниця Кассіана в його підривній діяльності. І не тільки.
Bix, you said he wanted to meet me. I really need this.
I'll let him know.
Ще одним другом Кассіана з Ферікса є Брассо, який завжди підтримував його і був готовий прикрити у разі проблеми з законом. Він піклувався про прийомну матір Кассіана Марву, а після її смерті став одним з активних учасників заворушень. Йому вдалося втекти з планети разом з Бікс, і, судячи з трейлерів, вони осіли на якійсь аграрній планеті. На жаль, їхній спокій, очевидно, буде недовгим. Навряд ви запам'ятали ім'я цього хлопця. Це Вілман Пак, син Салмана Пака, на подвір'ї якого розташовувався підпільний передавач, яким користувалася Бікс для зв'язку з Лютеном. Страта імперцями його батька підштовхнула хлопця до боротьби. Саме він створив вибуховий пристрій, що зіграв ключову роль у заворушеннях під час похорону Марви. Його також можна побачити в трейлерах на все тій же аграрній планеті, а згодом під час горманської різанини, тож зрозуміло, що він не полишив свою боротьбу з імперією.
У мене навіть є версія, що він доєднався до партизанів Со Ґеррери. Вперше Руескота Мелші ми зустріли ще в спін-оффі «Бунтар-1», в якому він був вже загартованим в боях повстанцем. Тим цікавіше було побачити його в першому сезоні за зовсім інших умов, а саме як одного з в'язнів на Наркіні 5. Разом з Кассіаном їм вдалося здійснити відчайдушну втечу, але на Ніамосі їхні шляхи розійшлися. Не треба бути вангою, щоб передбачити, що в прийдешньому сезоні нам покажуть, як він доєднався до повстання та з простого виживальщика перетворився на активного учасника небезпечних місій.
Don't ever look at the number. Double, triple, it doesn't matter.
Hey!
You're in till they don't want you anymore.
Enough!
Get straight with that. Anyone who thinks they're getting it now is dreaming.
Melshi!
Those days are over. The world's.
Перейдемо до таємничого генія, що стояв у витоків організованого альянсу повстанців та його команди. Лютен Раель – складний та неоднозначний персонаж, який досі залишається для нас загадкою. Ким насправді є цей галерист та мисливець на давні артефакти? Чому він веде свою боротьбу? Нам поки що це невідомо, хоча Тоні Гілрой пообіцяв, що у другому сезоні ми дізнаємося більше про його минуле. Єдине, що ми знаємо напевне, саме він є тією вищою силою, яка намагається об'єднати розрізнені повстанські групи, шукає потенційних повстанців, таких як Кассіан, і провокує населення галактики до боротьби. І задля високої мети повалення імперії він не цурається жодних засобів, здатен на вбивство, шантаж, залякування і солодкі обіцянки. Скоріше за все, його історія не матиме щасливого кінця, але він і сам це чудово розуміє.
So what do I sacrifice? Everything!
Правою рукою Лютена є Клея Маркі, яка виконує роль кур'єрки та координаторки операцій. Вона здається ще безжальнішою за свого боса і без вагань готова ліквідувати будь-кого, хто може стати загрозою для справи. Якщо судити за трейлерами, роль Клеї у другому сезоні буде більш значущою, а сама вона на якомусь етапі втратить свою стриманість і самоконтроль. Як і у випадку з Лютеном, хотілося б дізнатися більше про її минуле та мотиви приєднання до повстання.
More likely it's the ISB working her radio.
Are you guessing?
And you're slipping.
Не менш цілеспрямованою та жорсткою є Сінта Кас. Вона брала участь у пограбуванні на Алдані і глибоко ненавидить імперію, оскільки її сім'я загинула від рук штурмовиків. Довгий час вона жила лише жагою помсти, що зробило її надзвичайно рішучою та безжальною. Сінта не вагається вбивати, якщо це необхідно для місії, і готова пожертвувати навіть стосунками з коханою заради мети. У другому сезоні ми, ймовірно, побачимо, як вона продовжує діяти в підпіллі, виконуючи найнебезпечніші завдання.
And there's Cinta, Cinta Kaz. She is Stone cold and fearless. Probably the toughest one here.
Однією з лідерок повстання є Вел Сарта, племінниця Мон Мотми. Вона походить із заможної чандриланської родини, але з якихось причин відмовилася від комфортного життя, щоб боротися з імперією. Її напружені стосунки з Сінтою відображають більшу проблему в русі опору – межу між людяністю та фанатизмом.
Wait. Nemik's manifesto. He said to give this to you.
I don't want it.
He insisted.
Впевнена, що Мон Мотма не потребує особливого представлення, але було б дивно не згадати її. Будучи сенаторкою від Чандріли, вона веде небезпечну гру, фактично фінансуючи повстання. Вона все ще вірить в ненасильницьку боротьбу і не готова до жорстокої правди. Іноді силу можна перемогти лише силою. При цьому її становищу важко позаздрити. На відміну від Лютена, Мон Мотма ніде не може бути сама собою. Вона оточена агентами Імперської служби безпеки, і навіть сім'я не є для неї ні тилом, ні підтримкою. У фіналі першого сезону їй доводиться погодитися на заручини доньки з сином Давоса Калдана, який допоміг їй приховати від імперських контролерів виведення коштів. В другому сезоні на Мон чекає остаточний розрив з її минулим життям сенаторки, коли їй доведеться реагувати на події на Гормані. Мені буде дуже цікаво подивитися на її остаточну трансформацію на лідерку повстання.
It's a lie. The Mon Mothma people think they know. It's a lie. It's a projection. It's a front.
Чоловіком Мон Мотми є Перін Ферта. Він живе своє найкраще життя, не переймаючись ані проблемами пересічних жителів галактики, ані посиленням імперської диктатури. Більше того, він демонстративно підтримує близькі зв'язки з найзапеклішими опонентами Мон – Мас Амедою, Слаймур та іншими. Одним словом, не чоловік, а мрія.
Don't seat them near me.
Oh, I've taken care of that. You're at the boring end of the table. These people are fun.
Ліда Мотма є цілковитою протилежністю своєї матері. У першому сезоні ми бачили, як вона цікавиться старими чандриланськими традиціями та, наслідуючи батька, зневажає роботу Мон. Тим не менш, її відданість традиції і готовність до договірного шлюбу допомогла Мон Мотмі на якийсь час відвести від себе підозри ІББ. У прийдешньому сезоні на нас чекає весілля Ліди, і сподіваюся, що воно відбуватиметься не проти її бажання.
You're only doing it to show off.
What?
Just go.
What would I be showing off?
You're involved somehow.
І раз уж мова зайшла про весілля, то не можна не згадати свата Мон Мотми – Давоса Калдана. Цей нечистий на руку і не обмежений моральними принципами фінансовий ділець, очевидно, має тісні зв'язки з імперцями, які допомагають йому прикривати свої нелегальні операції. І мені не терпиться дізнатися, що означають ці кадри з Давосом та Мон Мотмою в оточенні ІББшників.
It's a lot to think about.
I'm not thinking about it.
That's the first untrue thing you've said.
Минулого сезону супервайзерка Дедра Міро була чи не найнебезпечнішою мисливицею на повстанців. Вона безмежно віддана імперії та готова навіть піти проти колег заради виявлення осередків непокори. Саме вона пов'язала розрознені випадки викрадень важливих запчастин та вирахувала існування Лютена Раеля. Вона поки що знає його як вісь, але вже розуміє, що саме він є координатором на перший погляд непов'язаних повстанських груп. А взявши слід, Дедра вже не відступить, поки не досягне свого, тож Лютену в новому сезоні буде непереливки.
The very worst thing you can do right now is bore me.
Затятим ворогом Дедри є її колега-супервайзер Блевін. Для нього контроль над секторами важливіший за виявлення небезпеки для імперії, особливо коли йдеться про сприяння роботі Дедри. Самозакоханий бюрократ, він занадто впевнений у непереможності імперії, а тому ігнорує всі сигнали про формування організованого супротиву.
Imagine if everyone in this room played as loose with the rules as you.
Майор Ліо Партагас є безпосереднім керівником Дедри. Розумний та іронічний, він чудово бачить, що більшість його підлеглих погрузла в бюрократії і повністю позбавлена ініціативності. Тим не менш він з осторогою підтримує Дедру, бо не хоче провокувати ще більше конфліктів у зміїному кодлі, що зветься ІББ.
Well played.
Thank you, sir.
Watch your back.
Супервайзер Лоні Юнг є на перший погляд непримітним колегою Дедри, але насправді він є шпигуном Лютена, який добуває йому важливу інформацію. Отримавши свою посаду завдяки Раелю, він тепер назавжди пов'язаний з ним, хоча й прагне звільнення.
I can't do this anymore. I'm a father now. I had no idea how it would feel.
Цього сезону ми знову зустрінемося з директором Орсоном Креніком, на появу якого багато хто чекав. Саме він відповідальний за побудову Зірки Смерті і, як ми бачили в «Бунтарі», готовий на все заради цієї мети. З трейлерів складається враження, що роль Креніка у другому сезоні не обмежиться тільки коротким камео на тлі його дітища, а ми побачимо його взаємодію і з Дедрою, і з Мон Мотмою, і з іншими офіцерами ІББ.
Oh, it's beautiful.
Важко повірити, що одним з ключових каталізаторів подій першого сезону є Сиріл Карн. Але це дійсно так. Адже якби він послухався свого начальника і спустив на гальмах справу про вбивство двох корпів, то Кассіану вдалося б легко втекти з Ферікса, він не пристав би на пропозицію Лютена взяти участь у пограбуванні на Алдані, на Феріксі не встановилося б пряме імперське панування і так далі, і так далі. Браво, Сиріле!
Його фанатична одержимість Андором лякає навіть таку лоялістку, як Дедра, але цілком можливо, що події на Феріксі призведуть до подальшого розвитку їхніх стосунків. Хоча, чесно кажучи, важко уявити настільки різних людей разом. За трейлерами ми вже знаємо, що Сиріл буде присутній на Гормані під час заворушень. Що приведе його туди? Можливо, Дедра?
I should say thank you. You don't have to.
Сиріла вже важко уявити без його домінуючої матері Іді Карн. Вона постійно контролює життя сина та не приховує свого розчарування в ньому. Цікаво дізнатися, що саме її так порадувало на цих кадрах.
Mother.
Судячи з промо, у Со Ґеррери цього сезону буде більш значуща роль, ніж у першому. Ми станемо свідками як мінімум однієї з його операцій, що має бути вельми цікаво. Про Со Ґерреру в мене є окреме велике відео, посилання на яке я залишу в описі, тож не буду сильно заглиблюватися в його біографію. Нагадаю лише, що він є одним з найрадикальніших лідерів повстанського руху, не довіряє іншим фракціям опору і вірить, що боротьба з імперією вимагає жорстоких методів. Жертвами його атак доволі часто стають пересічні жителі галактики, що стало причиною дистанціювання Альянсу повстанців від його партизанського загону.
Krieger's a separatist. My Pay's a neo-Republican. The Ghorman Front, the Partisan Alliance, sectorists, human cultists, galaxy partitionists. They're lost. All of them lost.
Коротко представлю і деяких партизанів Со. Цього волохатого бійця, віддалено схожого на Вукі, звуть Моров. Він гігорець і фанатично відданий Со Ґеррері. Це брати Едріо та Бентік, обидва на прізвиська Дві Трубки. Вони є представниками раси тогнатів і були змушені покинути свою рідну планету Яртогну після її захоплення імперією. Бентік якийсь час був членом банди хмарних вершників під проводом Емфіс Нест, яку ми бачили в спін-оффі Соло. На кадрах з промо ми також бачимо, принаймні я думаю, що це він, Калбі Сперадо, моторошного на вигляд мефтійця, якого Со завербував на Сералонісі. Як думаєте, кого ми ще можемо побачити в другому сезоні? Можливо, Галена Ерсо, чи Джин, чи команду Привида з повстанців? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал, фейсбук-сторінку та інші соціальні мережі і підписуйтеся на Patreon або Base від Monobank. Посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!